Це майже зібраний після ремонту задній диференціал F150 Raptor. Сьогодні ми з вами поговоримо і побачимо. Це оригінальна запчастина з рычага Raptor. Як він ремонтується, чому саме з ним сталася проблема і як себе упередити від великих втрат на ремонт. В машини досить великий пробіг, більше 200 тисяч, але проблема не в тому. Міст почав гудіти в нього ще десь приблизно тисяч 50 тому, але все було не на часі, поки не розвалився кардан, не розбив роздатку, і ми не вирішили вже все разом зробити, машина спокійненько собі їздила і проблем не знала. Більшість пікапів позаду влаштовані на ресорній підвісці та на задньому мосту. Я тримаюся рукою за чулок моста, так званий. Всередині знаходиться чашка, диференціал та головна пара. І до них під'єднані права і ліва півосі, котрі вже безпосередньо передають крутний момент на колеса. Ця гарна залізяка – це вже відмитий, перебраний з новими підшипниками задній диференціал з системою E-Lock, тобто електронно блокований редуктор. Є шестерні диференціали, котрі великі під'єднані безпосередньо до півосі. При подачі потенціалу на електромагніт виштовхується нижня шестерня і замикає одну шестерню диференціалу. І коли перестає вільно обертатися ця велика шестерня, міст є заблокованим. На більшості F-150 ця система встановлена. Чи є вона у вас чи ні, ви можете легко це зрозуміти, побачивши напис на клавіші керування режимом роздавальної коробки. В дешевших варіантах все те ж саме, але немає системи блокування цієї шестерні. Тобто ви завжди на відкритому диференціалі їздите. В поганих умовах це погіршує прохідність автомобіля. Ремонт складається з двох частин. По-перше, треба продіагностувати саме чому так сталося, визначити проблему, від котрої з'явилася поломка. Потім подивитися список, скласти запчастин, котрі були зношені або зламані. Попередньо їх замовити. Це, як правило, там 3-4 тижні, місяць, півтора, в залежності від того, як ви будете це замовляти авіа чи морем. Ну і сама робота – це близько 3 днів. Як ми проаналізували і, в принципі, з чого почалася проблема. У машини з'явився дивний дзвенящий шум в дорозі. Як потім з'ясувалося, на кардані є таке демпферне кільце, котре поєднано резиною з основним йоком. Від часу воно розслоїлося, кільце зі свого місця збігло і почало тільопати передню частину кардану. Завдяки чому з'явився великий дисбаланс, він розбив хвостовик роздавальної коробки, отут направляючи втулку. Звісно ж, випав сальник, витекло все мастило, і машина без мастила в роздавальній коробці проїхала майже 700 кілометрів і своїм ходом повернулася додому. Враховуючи пошкодження великої роздавальної коробки, ми її замінили в зборі на нову. Також кардан приїхав новий оригінальний, і вже по ходу діла зробили давно запланований, але так і не реалізований ремонт заднього мосту. Після того, як вперше ми вскрили кришку заднього мосту і подивилися на стан мастила в цьому мості всередині, було зрозуміло, що є якесь механічне пошкодження. Зрозуміти це дуже просто. Мастило являло собою таку гущу, перемішану з металевої стружки і самої олії. Враховуючи, що мастило по всьому мосту льотає за рахунок інерції і може, не може, а попадає в будь-який з підшипників, а їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук, то всі підшипники і сальники з ними були замінені на нові. Та, грубо кажучи, є дві проблеми. Проблема перша – неправильний сервіс. Тобто, якщо ви не міняєте вчасно мастило, іноді буває їздити по грязівцю, по лужах і так далі, туди може потрапити вода і суміш буде вже нечистою. Вона призводить до зносу і ржавіння деталей мосту. Або щось механічно вийшло не так. Це може бути за браку деталей. Таке буває, але дуже рідко. Але в основному це за якихось надвисоких навантажень. На конкретно F-150, з моїх спостережень, якщо ви міняєте мастило редукторів і мостів приблизно на 30 тисячах кілометрів, то ви суттєво продовжите їм життя. Завжди краще попередньо обслужити, ніж потім ремонтувати. Якщо у вас будуть зношені підшипники, вони можуть заклинити і розсипатися. Якщо вони розсипляться, то це вже буде не мілка фракція, котра просто допомагає швидкому зношенню, а банально може застрягти в зубах диференціалу, їх обламати, заблокувати колеса, і, на жаль, якщо це буде на швидкості, ви просто втратите керування автомобілем. Це підшипник півосі заднього мосту. Більшість американських автомобілів мають таку, на мій погляд, не досить вдалу конструкцію. Чому? Тому що він не має внутрішньої обійми. Сам підшипник працює прямо по поверхні півосі. І якщо ви маєте пошкодження підшипника, то він, скоріш всього, буде починати вам гризти вал півосі. Одне діло замінити підшипник за $50, інше замінити півось за 500.
Якщо на ранній стадії це виявити та замінити просто підшипники без заміни головної пари, бо тут вона зносилася за рахунок того, що мастило було абразивним, то цей міст ремонт вийде біля 2000 доларів з запчастинами. По лайту це рахуйте в половину. Ну, якщо ви втопили машину, досить високо, в нього є сапани, ця ось трубочка – це вентиляція мосту. Якщо ви втопили машину принаймні вище середини колеса, то я вам рекомендую перевірити як мінімум стан олії, а краще її замінити. Гарна рідина коштує там на сьогоднішній день біля 1200 гривень за літр. В задньому мосту біля 3 літрів, в передньому біля 2, роздавальна коробка 2 з копійками. Якщо ви спокійно на цій машині їздите по трасі, то ви, в принципі, можете мастило міняти там плюс-мінус 50 тисяч кілометрів. Якщо ви їздите активно в різних режимах, але при цьому не в воді хоча б, то нехай це буде 30-40 тисяч. Тобто приблизно там третя, четверта заміна мастила в двигуні. Якщо ви прям жорстко десь застрягли, буксували, плавали, топили його, то краще мастило замінити. Це буде в будь-якому випадку дешевше, ніж ремонтувати вузол. І ці рекомендації можна використовувати на більшості такого формату автомобілів. Не держиться. Є отака підпорна втулочка. Вона задає попередній натяг на підшипниках валу. І ми такими зусиллями її зараз сплющуємо. А тут трошки непростої сталюки більше 2 мм. За допомогою такої імпровізованої спецтули, <laughs> спецінструменту, ми можемо, по-перше, фіксувати фланець для затяжки основної гайки. По-друге, за допомогою рычагу прощупати найменший люфт. А по-третє, зрозуміти зусилля, котре ми перевіримо, звісно, в кінці вже приладом, але попередньо для такого чорнового регулювання досить і відчуття, з яким супротивом має обертатися цей фланець. Це, в принципі, процедура аналогічна для не тільки комплексного ремонту диференціалу, а й банально заміни сальника моста. Тому не дивуйтесь, коли у вас трохи тут запотіло, я вам кажу, не чіпайте, хай їде далі. Треба балансувати між справжньою проблемою та просто плямою мастила, котра ні на що не впливає глобально. І це не все ще треба тягнути.
Це спеціальний ключ раритетний, щоб ви розуміли, останній раз він калібрувався у 89-му році офіційно. Але пробіг з тих пір, я думаю, що в нього невеликий. Він дозволяє заміряти попередній натяг підшипника, тобто сила, з якою треба обернути цей вал. Від того, наскільки правильно з потрібним моментом буде затягнута ця деталь, буде залежати, по-перше, довговічність праці, по-друге, шумність і зайвий люфт. Виставили в нуль. Починаємо прикладати зусилля на оберт і дивимося. Якщо біля 50 одиниць буде, то це норма. О, бачиш? З ледь відчутним натягом має це все бути. Плюс ще підшипнички нові, трохи накатають собі доріжку і буде ще легше. Наступний і один з найважливіших етапів – це встановлення диференціалу, перевірка та регулювання плями контакту між зубцями ведучої та ведомої шестерні. Така маленька штука теж. Три підходи по 10 разів. <laughs> Це теж оригінальна запчастина з рычага Раптора. Тобто все OEM. Бугіля мають свою сторону встановлення, їх не варто плутати місцями. В принципі, як і у двигуні. Після того, як ми закріпили диференціал у чулку, ми маємо перевірити і за необхідності відрегулювати пляму контакту та зазор у роботі між двома шестернями. Наноситься спеціальна фарба на зубці таким поперечним чином, трохи жирнуватенько, з обох сторін, бо одна сторона зуба працює на передній хід, інша на задній.
Я зазвичай 2-3 зубці роблю. Бачите, у нас плюс-мінус займана вся поверхня контакту шестерні. Тепер ми імітуємо передній хід, притримуючи шестерню, щоб вибрати тепловий люфт. Вона доходить до місця працювання. Робимо декілька таких рухів, а потім підпираємо назад для притуляння до поверхні заднього руху. І тепер можна подивитися, що в неї ж вийшло. Це передня частина, як бачите, все мастило шестернею майже повністю розійшлося. Те, що в нас частинка тут лишається, вона при нагріві самої пари буде розходитись, по-перше. По-друге, що це нова пара, і вона ще має собі місце, так би мовити, натерти. Тобто передній хід у нас непоганий. І задній хід, як бачите, пляму звідси. Вона теж розходиться на більшу частину зубу, сконцентрована всередині. І, в принципі, має все добре працювати. Будемо сподіватися, що нам пощастило і регулювання закінчиться на першому етапі. Зараз збираємо все докупи і на дорозі протестуємо.
А що таке план Б?
План Б – це в такому варіанті все збирається. Ми заливаємо мастило, машина їздить там біля 500 тисяч кілометрів, потім треба буде зняти кришечку, перевірити, щоб все було добре, замінити мастило, тому що чулок і всі елементи вони вимиті, але десь мікрочастинки якісь металеві могли лишитися, і з заміною мастила ми максимально їх приберемо. План Б буде включений, якщо характеристики цієї плями зміняться, і нам потрібно буде кудись цю шестерню в корпусі совати. Це робиться за допомогою різних калібруючих проставок. Беремо таку штангу. Опача. А далі найцікавіше, оці маленькі, але дуже важливі штучки не дозволяють вашим півосям на фордівських та багатьох інших мостах виїхати з корпусу диференціалу. А вони вставляються всередині раз і потім ховаються. І вставляються всерединці два. І потім ховаються. А сам палець сателітів не дозволяє їм, півосям, зміщуватись всередину. Не кожен Raptor в Україні має новий кардан.
Звертайте завжди увагу на його стан, тому що багато автомобілів мають пошкоджені кардани за рахунок навантажувачів вилучних, котрі їх транспортують в порт, з порту і так далі, якщо ви купили авто з аукціону. Він алюмінієвий, щоб не було зайвого навантаження, тому що кардан одноцільний, без підвісного підшипника і довжиною 2 метри. What a beautiful! А тобі подобаються оригінальні запчастини? Добре, коли люди прислухаються до твоїх рекомендацій і купують нове і оригінальне. Це балансувальні мітки. І зверніть увагу, якщо вам приїхала ваша машинка, ви віддали кардан на рихтування, то завжди питайте, чи є в людей аргонове зварювання. Тому що багато підприємств, котрі займаються балансуванням карданів, з металевими проблем немає. Вони балансувальну цю грузик навантажувач, вони приварили сварочкою і поїхали далі. З алюмінієм трошки складніше. І що роблять? На звичайну алюмінієву закльопочку таку пластинку фіксують, а в алюмінієвій закльопочці всередині металевий сердечник. Іноді він випадає і починає всередині кардану дзеленчати. Якісні запчастини завжди вже підготовані. Це мастило спеціальне для фланцевого з'єднання. Ми зараз збираємо гальмівну систему, встановлюємо коло, закриваємо кришку заднього мосту, заливаємо мастило. Всі поверхні, котрі одна з одною з'єднуються, мають бути чистенькі і не містити окислень, іржі та інших забруднень. Це дуже важливо для правильної фіксації і надійності. І перевіряємо динамометричним ключем. 110 ньютон. Це заливна та контрольна пробка рівню оливи. Ви можете самостійно перевірити рівень мастила, відкрутивши пробку. Якщо масло в нормі, воно буде або в рівень з нижньою частиною отвору, або трошки виливатися. На холодно, звісно.
Як гарно, коли запчастинки нові, скажіть. Прокладочка, до речі, теж оригінал. Достатньо багато кришок задніх на цих мостах вклеєні на герметик. Як правило, ніхто не тримає в наявності ці прокладочки. Вони клеять при сервісі кришки на герметик. А біда в чому цих редукторів? Що в них немає зливної пробки. Тобто для заміни мастила вам треба зняти всю задню кришку. З однієї сторони, це більша кількість роботи, але таким чином ви принаймні можете зробити візуальну інспекцію того, як зношується головна пара, чи є приміс якихось мілких металевих частин і так далі. І коли стоїть прокладка, це, звісно, покращує фіксацію задньої кришки. Тобто, якщо вона в цілому виглядає непогано і резинова частина є м'якою, то ми використовуємо її повторно. До речі, є цікавий факт. За формою кришки заднього мосту можна визначити його тип. Є навіть ціла табличка на мости Ford, GM та інших виробників. За його формою, кількістю отворів і іншими параметрами ви можете визначити, який тип мосту у вас стоїть. В даному випадку це Ford 975, найбільший, найпотужніший міст, котрий встановлювався на F-150. При наступному огляді контрольному цю кришку ми плануємо замінити на тюнінговану з литого чавуну, а не штампованої сталюки. Вона допоможе трохи збільшити рівень мастила в мосту, а також допоможе охолоджувати мастило за рахунок вбудованих ребер для відводу тепла. Вона працює як радіатор, а також в тій кришці є два варіанти верхнього, пробок заливу мастила для звичайної експлуатації та трохи вищий з більшою кількістю мастила, якщо ви офроудно експлуатуєте автомобіль активно і на уклонах мастило може відливатися від основної робочої групи. Роблячи підсумок, за ці кілька днів ми на цю машину встановили нову роздавальну коробку, встановили новий кардан та зробили капітальний ремонт заднього редуктора. Зараз автомобіль їде на тест-драйв. Ми перевіряємо, як працюють всі режими, всі вузли, як в себе входовий міст. І після цього він їде до наших добрих друзів на повну мийку, в тому числі знизу машини. Тому що коли розбита була роздатка і все мастило витікало на вулицю, закидало абсолютно геть всю нижню частину.
Один маленький, але дуже важливий момент. Рідні гайки, вони двокомпонентні. Є основна металева гайка, і на ній вдягнутий завальцований з нержавіючої сталі ковпачок. І коли на шиномонтажах вам забивають гайки пневмопістолетом, розбивається ковпачок, і він починає прокручуватись. І ви будете мати проблеми з відкручуванням кол потім. Контролюйте, щоб накручували гайки вручну та динамометричним ключем фіксували правильний момент в 140 ньютон. Зверніть увагу, як рівненько буде зараз обертатися новий кардан. Тепер перевіримо блокування.
Ні, нормально. Працює робот.